Всім привіт та доброго здоров'я! Готуємо дуже смачний десерт з кисломолочного сиру "Три желе". Сподобається всій родині, перевірено на власному досвіді. Отож готуємо. Беремо три види різних кольорів желе. Вливаємо до кожного по двісті мілілітрів гарячої води. Ретельно перемішуємо до повного розчинення. Кисломолочний сир ділимо на три рівні порції. Викладаємо одну порцію в чашу, виливаємо першу рідину, яка охолонула до кімнатної температури, перебиваємо ретельно блендером до однорідності. Форму вистилаємо харчовою плівкою, виливаємо перший шар. До морозилки на п'ять-вісім хвилин. Готуємо другий шар. Все дуже просто. Виливаємо на перший шар, який повністю застив. Знову до морозилки на п'ять-вісім хвилин. І третій шар зеленого кольору. Готово. Виливаємо останній шар і до холодильника не менше ніж на чотири-п'ять годин, щоб гарно схватилося все. Готово. Проходимо по краях форми ножиком, перевертаємо, виймаємо, знімаємо харчову плівку. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. За те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!